Розвідкою виявлено висування противника для проведення контратаки. Давайте градом по колоннам. А? Она с боевой? Она боевой? Правее двести тысячных, как понял? Ну, давайте повторить. Работает по ней. Он еще не доложил, он по ней еще работает. Квант я уран. Це перше навчання з резервістами за час АТО. Тобто у нас є резервісти, які звільняються після хвиль, бо їх, згідно закону, записують в резерв, оперативний резерв номер один.
Чи були бригадні наступи під час бойових дій в АТО?
Ну, у мене, допустим, в Дебальцеві не були, там, де я був. А в інших питаннях, в інших містах, в масштабі бригади, мабуть, таких от класичних дій, вони, їх не було.